тридцять чотири мільйони гривень бюджетних коштів у цьому році планується виділити на утеплення та капітальний ремонт Дружківської загальноосвітньої школи номер сімнадцять. Наразі розроблені два проекти, за якими до нового навчального року тут мають замінити більше двохсот вікон на пластикові та повністю переобладнати приміщення навчального закладу зсередини.
Проект рассчитан на сумму одиннадцать миллионов гривен. Он будет в себя включать замену всех наших окон на металлопластиковые, это наружное утепление стен. И второй проект на сумму двадцать три миллиона гривен предполагает себе капитальный ремонт внутренних помещений.
Всі ці зусилля направлені на те, аби з сімнадцятої школи зробити опорну. Мережа таких навчальних закладів має стати стартом освітньої реформи в Україні, за якою у кожному місті передбачається створення однієї головної школи із сучасним матеріально-технічним устаткуванням, сильними педагогічними кадрами та інноваційними методами навчання, де діти закінчуватимуть старші класи.
Школа має бути яскрава, красива, як писанка зовні. Вона має бути тепла, вона має бути комфортна, і у ній мають бути створені всі умови для отримання якісної сучасної освіти. Тобто, щоб дітям хотілося йти до школи, а вчителям, звичайно, працювати у цій школі.
Концепция опорных школ предполагает, что одна школа будет избрана, которая будет являться школой третьей ступени. То есть все остальные школы будут школами первой и второй ступени. То есть выпуск будет делать, по всей видимости, только одиннадцатиклассников, я имею в виду школу номер семнадцать и гимназия «Интеллект». Все остальные будут доводить их до девятого класса и передавать к нам. Но это так задумывается. Как это будет реализовано, это тоже большой вопрос.
За урядовою програмою у кожній територіальній громаді має бути як мінімум одна опорна школа. На сьогодні у Донецькій області рішення із створення ухвалено лише для п'яти таких навчальних закладів.
Якщо є проектно-кошторисна документація, значить, відповідно, ми можемо виділяти кошти, проводити тендери і, будь ласка, робимо школу. Але, на превеликий жаль, як я бачу, на нинішній день є лише п'ять шкіл, які мають такі документації. Як ж встигнуть спрацювати голови адміністрації, мери міст до кінця травня, щоб почати роботи влітку, сьогодні важко сказати. Але якщо в нас буде тридцять вісім територіальних громад, значить, у нас буде тридцять вісім опорних шкіл.
Опорні школи – це пілотний проєкт. Як він буде реалізований, залежить від фінансування та створення нормативно-правової бази.